Oh my God! Нарешті я тут. Просто це моя мрія, яка здійснилась. Я в Еміратс, одній з найкращих авіаліній в світі, в першому класі. І ось мій особистий сьют. Це мій сьют. У мене є ось такий особистий міні-бар на весь переліт, який поповнюють по бажанню. Тут мені дали косметику. У мене ось така ось косметичка. Покажу вам потім, що там всередині. Тут також різноманітні смаколики на переліт. Мені вже принесли мою піжамку, тапочки та масочку. Така ще сумка від Emirates на загадку. О! Так, зараз я вам покажу найкращий туалет, який ви бачили в літаках, як ви вже здогадалися, він тут. Так. Ви розумієте сервіс, ось так воно все виглядає. Тут таке здоровенне дзеркало, як ви бачите. І тут душ, його потрібно бронювати. Я забронювала на через 2 години після взльоту. Мені тут підготують полотенечка, гелі для душу, все, що мені потрібно. А поки що чекаю на взліт та насолоджуюся. Так, розповідаю, мені тут сказали, що їсти можна просто в безлімітній кількості. І тут є в меню чорна ікра, яка також в безлімітній кількості. І зараз покажу вам, що в мене тут ще є. Дівчатка, взагалі бажання розповідати не можна, але я вам розповім. Я тільки що загадала літати завжди лише першим класом і бажано лише Emirates. Ну все, я поїла чорної ікри, прийняла душ та перевдяглась в піжамку, і можна спокійно лягати відпочивати.